Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ви дізнаєтесь, як збірна України U-19 під керівництвом Юрія Калитвинцева тріумфувала на домашньому для себе Євро 2009. У 2007 році стало відомо, що чемпіонат Європи 2012 відбудеться в Україні та Польщі. Отже, за 3 роки до цієї події було проведено репетицію. Справа в тому, що юнацький чемпіонат Європи 2009 року пройшов в Україні. Усі матчі приймала Донеччина, два стадіони в Донецьку, РСК Олімпійський та Металург, і два стадіони в Маріуполі, Іллічівець та Західний. На цей чемпіонат пробилось 8 учасників, відповідно дві групи по 4 команди. Господарі потрапили до групи А разом із Швейцарією, Словенією та Англією. Усі матчі на стадії групового етапу жовто-сині провели в Донецьку на Олімпійському. Дебютна гра була проти словенців, вона завершилась в нічию 0-0. У другому турі довелося грати з фаворитами всього турніру англійцями. Однак вже на другій хвилині українці несподівано повели у рахунку, відзначився Кирило Петров. Згодом Ленсбері зрівняв, а в дебюті другого тайму Гослінг вивів Англію вперед. Проте незабаром той же Петров зробив рахунок 2-2 фінальним. Заключний двобій Україна-Швейцарія. Господарям потрібна лише перемога. Нулі на табло тримались до 85-ї хвилини, доки Сергій Рибалка не забив цей надважливий м'яч. У підсумку українці посіли другу сходинку, маючи в своєму активі 5 пунктів. Англія мала також 5, але випередила нашу команду завдяки кращій різниці забитих та пропущених. На третьому опинилась Швейцарія, котра відстала від перших двох лише на один пункт, а останніми фінішували словенці. В іншій групі було дещо простіше розібратись. Перша Сербія мала 7 пунктів, друга Франція 5, третя Іспанія 3, ну і остання Туреччина лише 1. Україна-Сербія, півфінал, котрий відбувся в Маріуполі на стадіоні Іллічівець. Жовто-сині вийшли вперед вже на 48-й секунді. Євген Шахов спрямував м'яча у сітку воріт сербів. Через 20 хвилин Даніел Алексіч зрівняв, але невдовзі Денис Гармаш забив ще один гол українців чудовим ударом здалеку. Наприкінці зустрічі Денис оформив дубль, тож гра завершилась перемогою України 3-1. Другий півфінал завершився з ідентичним рахунком. Англія здолала Францію. І ось Україні знову довелося грати проти Англії, цього разу у фіналі. 2 серпня 2009-го, РСК Олімпійський, Донецьк. Україна-Англія, фінал чемпіонату Європи U-19. На стадіоні зібралось 25 тисяч глядачів. П'ята хвилина, Дмитро Коркішко виконує подачу від кутового прапорця, яку в один дотик замикає Денис Гармаш 1-0. Початок другої 45 хвилинки, той же Гармаш заробляє штрафний, а Коркішко його фантастично виконує 2-0, просто окраса цього турніру. Англійці не зуміли бодай скоротити своє відставання, тож Україна – чемпіон Європи 2009 серед молодіжних команд. Варто зазначити, що в складі англійців були нині імениті футболісти, наприклад, Денні Велбек, його тезка Дрінквотер та навіть Кіран Тріп'є з Кайлом Вокером. Ворота збірної України захищав Ігор Левченко. Він провів усіх 5 матчів, тричі відстояв на нуль. Найкращим гравцем було визнано капітана нашої команди Кирила Петрова. Відносно непогано серед гравців тієї збірної кар'єра склалась у Дениса Гармаша, Сергія Кривцова, Сергія Рибалки, Богдана Бутка та Євгена Шахова.
А тодішній головний тренер Юрій Калитвинцев у цьому році вивів Житомирське Полісся в УПЛ вперше в своїй історії. Ось таким був шлях збірної України U-19 до тріумфу на Євро 2009. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!